Друзі, сьогодні в програмі «Ну що там у вас?» поговоримо про можливість переносу або ж відміни свята 8 березня. Говорити з нами на тему буде Софія Савчина, радіостанція «Твоє радіо», місто Дрогобич.
Приємно бути знову у вашому ефірі.
Софія, вітаю і дякую за зустріч. Головне запитання, чи підтримуєте перенос або ж відміну свята 8 березня, ми поставили на своїй офіційній сторінці в Інстаграм своїм підписникам. І ось які результати ми отримали. 50% відповіли, що ні, не підтримують. 33% із респондентів відповіли, що 8 березня можна залишити вихідним днем. 11% сказали, що так, адже треба позбавлятися від усього радянського, і 6% сказали, що треба це свято просто відмінити. Розкажіть, будь ласка, що там у вас стосовно цієї теми?
На Фейсбук-сторінці «Твоє радіо» ми теж провели опитування щодо цієї теми і запитали у людей, чи підтримують вони ініціативу скасування свят 8 березня, 1 і 9 травня. Так ось наші результати такі. Фактично абсолютна більшість, а саме 78% з респондентів, каже, що так, треба позбавлятися будь-чого радянського. 12% обрали варіант, що можна залишити 8 березня офіційним вихідним і святом, а 10% з респондентів каже, що кожне свято треба розглядати окремо. Хочеться виокремити такий коментар від заступника голови Українського інституту національної пам'яті Володимира Теліщака, який для громадське зазначив, що слід відійти від радянських інтерпретацій та підходів до відзначення цих свят. А ось уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко взагалі назвала цей законопроєкт маніпулятивним, в якому, зокрема, пропонується скасувати міжнародне свято, Міжнародний день жінок 8 березня. Тож чекаємо вже на офіційні і нові рішення, але дрогобичани проголосували саме так. Це була цікава розмова, ще почуємося.
Софія, дуже дякую і за зустріч, і за цю цікаву інформацію. Друзі, це програма «Ну що там у вас?». Побачимося.